Добрий день, 4 липня, Полтавщина. Харостар, абрикос. Мабуть, самий найнадійніший на абрикос по зимостійкості, морозостійкості. Ну, це я по виноградні терміни приміняю. Потім по врожайності, по смакових, по стійкий до гнилей, розтріскування, ну, по всьому. Ну, до того ідеальний сорт, що важко щось знайти якісь <laughs> у ньому негаразди. Ну, правда, на даний момент ще шалах є тут. Це в мене прививка у абрикос шалах. От. Де сонечко? Так, вийшло. Ну, шалах є шалах. Якщо навіть зараз попробуємо його порівняти. Ну, якби не шалах, <laughs> то цей би був, мабуть, кращий за всіх. Ну, шалах є шалах. Тут, ну, він по смакових, да. Ну, а по остальному всьому врожайність тільки в цьому році, а так, ну, нема. Ну, а Харостар є і буде. Єдине, що я сам не знаю, як я зробив, посадив дерево Харостар. Оце тут на шалахові ж прививка. А то я посадив перший урожай в цьому році, а воно, не знаю, сам собі пересорт зробив. Тому нема живців, нема саджанців через те, що пересорт я там брав живці. А тут на прививці нічого не виросло. Зовсім приростів немає. Самий врожай. Ну, так вийшло. Ну, Харостар треба мати. Це класна штука. Класна.